Бульбу ставимо у підсолену воду на вогонь. Цибульку зажарюємо до прозорого кольору. Після цього додаємо натерту на грубій терці моркву, тушимо її з цибулькою з хвилин три-чотири, не більше. Потім додаємо до них на грубій терці потертий сирий буряк. Теж тушимо десь хвилин десять на слабенькому вогні. Тим часом додаємо до води, яка закипіла, капусту свіжу порізану. Перемішуємо і хай собі кипить. Ми тим часом дотушуємо бурячок і додаємо до нього неповну столову ложку оцту, для того, щоб він зберіг свій колір. Так, потім, коли десь через хвилин десять стушиться бурячок, кидаємо його у воду і хай ще покипить хвилин десять. Не забудьмо дати лавровий листочок і в кінці зелень даємо, петрушку, кріп і часничком заправляємо під кінець. Борщик покипів і готовий. Додаємо сметанку з часничком, з хлібом їмо.